Як позбавитись від акценту в польській мові?
Угу. Це питання без відповіді. По суті, тут це питання риторичне, тому що є люди, які фізіологічно, їм буде максимально складно його позбутися. Тому що в них будова така, яка не дозволяє видобувати з себе певні звуки. Ну, от всі ми знаємо, що є люди з вадами мови, з вадами вимови. І це нормально, так? А особливо наш апарат, чим старша людина, якщо людині сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, чим далі, тим менш гнучкі в неї зв'язки, взагалі весь цей мовний апарат. Тим складніше їй взяти нові звуки і так поставити, не знаю, губи, язик, так відкрити рот. Якщо дитині, де діти швидко позбуваються акценту, чому? Не тому, що вони там якось стараються чи щось для цього роблять, тому що в них ще все мобільне. І їм дуже легко почути і переставити це. Для того, щоб позбутися акценту, перш за все, треба дуже багато уважно слухати. Ми маємо почути. Ну, більшість людей, в яких жорсткий акцент, вони не чують різниці. Вони не чують, що в них є акцент. Вони, от якщо просто скаже щось поляки, скажуть їм повторити, їм буде здаватися, що вони повторили точно, бо вони цього не чують. І перший етап в цьому – це тренування слуху. Чому люди, от співаки, музиканти, вони швидше позбуваються акценту? Через те, що в них слух є, вони можуть це почути. Ну, це взагалі дуже логічна справа, да? Перед тим, як щось видати, ти маєш щось взяти. Тобто спочатку ми маємо навчитися це чути. А, от я, до речі, про це дуже часто розповідаю. У нас нульовий урок курсу, який відкритий, це урок алфавіту, ви його теж можете подивитися. А він в безкоштовному доступі. Я кажу, будь ласка, подивіться, щоб ви одразу почули правильний варіант, тому що там я прям от, ну, поляки так не розмовляють, та? Вони так швидко, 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 ви не почуєте, не підготовані. А там я прям <laughs> та? Щоб от ви почули прям цей звук, тоді ви його зможете легше відтворити. Це багато слухати, це працювати, не це працювати просто, через поставлення. Тобто це не так, що воно само вийде, треба ставити.
Угу.
Вчитися робити оці всі жабки, оці всі штуки, щоб наші губи можна...
Бідронки.
Блін, як роблять бідронки? Почекай, <laughs> я не вмію, ладно, я не знаю. А, але треба оці всі штуки вміти, тому що ну, ваш рот сам так не поставиться.
А дивись, ти кажеш слухати, тобто навіть не говорити, не практика говоріння, а практика слухання більш важлива, я правильно розумію?
На початковому етапі це супер важливо, щоб уважно.
Тобто навіть якщо людина починає вчити польську, достатньо, не знаю, просто дивитись багато фільмів польською, мультиків, слухати подкасти, це вже дуже допоможе зменшити свій акцент, так?
Так, і дуже важливо, тобто, ну, увага людини, вона ж коротка, та? Ну, ніхто не каже, що ви там включите собі підкаст на п'ятдесят хвилин і ви будете весь його слухати. Постарайтеся хоча б п'ять хвилин активного слухання.
Ну, от я впевнена, що зараз ви слухаєте мене пасивно, ви не вслухаєтеся в те, що я говорю і як. Але от якщо зараз ви прям активно будете чути, прислухайтеся до того, як я вимовляю А, як я вимовляю, не знаю, я, як я говорю українською, що це саме Г, а не Г. Так? Ну, от ви зараз почали прислухатися, максимум п'ять хвилин, більше це важко дуже. Цього буде достатньо.
А чи взагалі м, треба позбавлятись акценту?
Ні, ну ніхто <laughs> не примушує. Ну, насправді треба, це питання внутрішнього, внутрішньої впевненості того, для чого вам це потрібно. Якщо, умовно, ви працюєте в такій сфері, де ви хочете працювати на телебаченні, ви хочете, от у нас, наприклад, актори є, да, серед учнів актори, акторки. Ну, я думаю, їм дуже ясно, навіщо їм акцент. І зараз їм там дали роль українки в серіалі. Але вона проходить курс, і вона зможе потім грати на тому ж самому рівні. Так, тому тут, <laughs> тут це супер важливо, тут це зрозуміло, чому це важливо.
Вона хоче грати не тільки інозем... іноземців.
Так, якщо у вас робота, яка до цього не прив'язана, то всередині ви можете цього й не хотіти. Правда в тому, що, звісно, коли наш акцент трохи інший, ми сприймаємо людину як щось не своє. Да, ну, натуральна захисна реакція, еволюційна, що якщо щось виглядає, звучить інакше, ніж ми звикли, ми до цього ставимося дуже обережно, з насторогою. Ну, еволюційні механізми, вони нікуди не ділися. Якщо ми звучимо так само, як native speaker, носій мови, ми автоматично викликаємо більшу довіру. Тому для цього факту варто.